Друзі, добрий день. Сьогодні дуже сонячний, гарний в Києві день. І в мистецькому арсеналі продовжує свою роботу Ukrainian Fashion Week. Якщо ви ще не були, я категорично вам рекомендую прийти. А якщо у вас раптом не виходить прийти, то ви можете зайти на канал Студії ЛЕОН і подивитися це відео. І, будь ласка, не забудьте поставити вашу вподобайку, підписатися, написати якийсь коментар. Вам дрібничка, а нам буде приємно. Тому продовжуємо наше інтерв'ю, ідемо, подивимося, що там цікавого. Ми зустріли Влада, і Влад, скажіть, будь ласка, ви вже собі підобрали якийсь лук, підібрали якогось дизайнера, з яким будете працювати?
Я завжди працюю, звісно, з чоловічими брендами. На жаль, на Ukrainian Fashion Week не так багато чоловічих брендів представлено. Але мої добрі друзі Андреас Москін – це український бренд європейської якості. Хлопці, з якими я залюбки співпрацюю, і у мене в гардеробі є їхні речі, і на зйомки вони дають надзвичайно красиві речі. То Андреас Москін для мене це завжди номер один. Ну, звісно, сьогодні прийшов подивитися і на інші бренди. От, з'явилися нові чоловічі бренди. Цікаво дізнатися про них.
А от ваш зараз лук, хтось відомий?
Мені допомагала зібрати лук стилістка Світлана Тарабанова, і тут у мене намішано, тут у мене і українські бренди. От, наприклад, ця жилетка в утилітарному стилі – це український бренд «Скрипка». Сорочка – це...
Олега. Олега, скрипка Олега.
Ні, не Олега.
Ні? Ні? Співпадіння.
Просто називається так бренд «Скрипка». Ось це Пустовіт сорочка, називається вона Support by Пустовіт. Це така мас-маркетингова колекція. Ну, штани, кеди і капелюх – це у мене вже зарубіжні бренди.
Ну і, мабуть, наших глядачів і ваших шанувальників цікавить найближчий виступ, ваш концерт, де буде, користуючись нагодою, будь ласка, скажіть, відкрийте таємниці, якщо це не таємниця.
Досить багато виступів заплановано в Києві, але це не концерти, це саме виступи. Наприклад, 1 березня буде великий концерт у Жовтневому палаці за участю всіх українських артистів, музична платформа. А вже мої концерти, вже сольні концерти, на які я вас матиму честь запросити, відбудуться вже ближче до квітня. Я про це буду анонсувати окремо.
Буде якась нова пісня, якийсь новий твір?
Обов'язково вже один реліз готовий, це дует із молодим виконавцем.
Поки що не буду розкривати його ім'я. А також окремі релізи. Це перевидання моїх старих пісень, наприклад, пісня «Амстердам», якій вже також майже 16 років, вона буде видана українською мовою, і вона звучатиме по-новому. Зовсім нещодавно у нас вийшов реліз перевидання нашої пісні «Зеленою тополею ти найкраща». І в цій пісні у нас тріо записав свою частину репер Бальзам. Вона по-новому звучить, вона про наших захисників. Ну, звісно, я продовжую свій челендж, випускаю пісню «Три сестри» різними мовами. Наразі у мене фінська мова. Ось, ну і
І там є шанувальники.
ну, у мене останні три відео в Швеції, дуже багато відгуків, тому що я записав шведською мовою.
А на китайський ринок, на китайською мовою, представляєте, 1,4 мільярда.
Я шукаю зараз перекладача, тому що дуже цікаво саме східними мовами. Казахська вже є. От зараз шукаю китайську, корейську, японську.
Тобто нас чекає <laughs> китайська мова.
Все поступово.
Що б ви хотіли побажати вашим шанувальникам і нашим глядачам?
Я хочу побажати всім глядачам України віри в себе, тому що успіх України залежить від успіху кожного громадянина. Незважаючи ні на що, завжди вірте в краще, ідіть вперед, тому що у нас нічого немає, окрім завтрашнього дня. Віри в нього. Тому не вішаємо носа, йдемо вперед.
Дякую.
Дякую вам.
Ми завітали на стенд Марти Холод, і в мене, коли я підійшов до стенду, виникло яке таке незрозуміле бажання, незрозуміла яка емоція. Скажу відверто, навіть мурашки по тілу пішли. Розкажіть про вашу колекцію, чому це відбувається, з чим це може бути зв'язано?
Я зрозуміла.
Мабуть, є яка-то енергетика.
Я надихнулася нашими українцями, нашими людьми, які такі потужні, сильні. Для мене це образ таких сірників. Кожен, знаєте, от згорають сірники, і вони так один до одного притуляються. І вони згорають до кінця, і з цього пеплу кожен українець збудує нове життя, нові сенси. Багато хто залишився без домівок, так, і треба починати нове життя.
Відродження.
Відродження, так. У мене навіть зараз теж мурахи пішли по тілу. Саме ця колекція для мене була дуже емоційна, і в мене навіть був такий візуальний ряд, відеоряд, якби я змогла її зробити саме відео яке. І це мене дуже надихнуло, і саме колосок такий чорного кольору був всюди на всіх капелюхах можна побачити саме це.
Фух, дійсно, ми, українці, переживаємо зараз такий складний час, але незважаючи на всі негаразди, які випали на нашу долю, ми вже сьогодні третій день на Ukrainian Fashion Week, людей дуже багато, зацікавленості дуже багато. От як ви, учасник виставки, як ви відчуваєте, є бажання у людей ходити, купувати, у вас творити?
Звісно, є, тому що всі втомилися від
Негативу, да?
негативу, так, і хочеться трошечки краси додати. І в той же час люди відчувають якусь таку відповідальність, що можна це робити. Хочеться, і ви знаєте, я зрозуміла таку річ, я дуже багато часу думала про те, що ну як можу я творити, коли війна, так.
Коли війна, да?
А потім я зрозуміла таку річ, що вони ж намагаються нас зламати, вони намагаються зробити так, щоб ми не творили, щоб ми не будували, щоб ми опустили руки. І ми повинні робити так, щоб в них це не вийшло.
Кожен робити щось, що він може.
Кожен повинен робити свою справу. Наші військові нас захищають, ми робимо донати, ми будуємо бізнес. Тому що якщо ми не будемо робити справу, ми не будемо мати грошей, ми не можемо допомагати нашій країні платити ті ж самі податки. До речі, Ukrainian Fashion Week разом з благодійним фондом Янко зробив таку ініціативу, що кожен дизайнер може опікуватися одним із бійців, яким необхідне відновлення обличчя. Ця ініціатива названа «Обличчя героя». І саме я опікуюсь одним із бійців з позивним Чех. Він, до речі, приходив сьогодні на мою інсталяцію. Дуже такий сором'язливий хлопець. І мені сказали до того, що він дуже такий харизматичний. Але він прийшов такий розгублений, дивиться на все це і каже: Боже, я не так вдягнений, я в військовій формі. Боже, ну він такий милий. І ви знаєте, я дуже сподіваюся, що нам все ж таки вдасться пройти цей важкий шлях і прийти до відродження.
Я з вами згоден. Низький уклін нашим захисникам, що у нас є можливість відвідувати такі події. Вам низький уклін, що ви робите такі добрі справи.
Дякую вам. Навзаєм.
Незважаючи ні на що творите, вам успіхів і всього самого найкращого.
Дякую, дякую.
Я продовжую брати інтерв'ю на Ukrainian Fashion Week у цікавих особистостей. Розкажіть, від кого ваш лук?
Мій лук це за моїм дизайном. У мене є знайома кравчина Лора, і вона мені допомагала створити цей лук, цю сукню. Я дуже радий бути тут, і це мій другий Ukrainian Fashion Week, і мені дуже подобається.
Як вам виступ? Ви задоволені взагалі?
Я дуже задоволена. Чесно кажучи, я трошки нервувала, тому що з початку війни я не приймала участі в таких заходах і дуже переживала, як все пройде, тому що могли бути повітряні тривоги, атаки. І хотілося, щоб все пройшло якомога красивіше і якомога безпечно, тому що ми дуже старались і дуже плідно працювали протягом великого проміжку часу.
Скажу вам по секрету, як шанувальник жіночої краси, вроди і нарядів, ваша колекція просто вау.
Дякую вам велике.
Що вас надихнуло на створення такої колекції?
Мене надихнула подорож до Мадейри, там, де чорні скали омиваються океаном, і біла піна, також коли захід сонця, квіти відблискують золотим світлом.
Угу. Біла піна.
І після подорожі я вирішила створити колекцію і присвятила її острову Мадейра.
Які ваші плани на найближчі 2-3 місяці? Ви будете щось ще творити чи плануєте десь поїхати відпочити? Що робить зазвичай успішний дизайнер, де почиває на лаврах?
Ви знаєте, перед показом, буквально 3 дні тому я повернулася з Парижа. Там я обирала вже тканини на наступний <laughs> сезон, тому, якщо чесно, відпочивати нам ніколи.
А коли, до речі, ваша особиста колекція буде в Парижі? Можете сказати мені по секрету і нашим глядачам.
А коли закінчиться війна?
Катерина, що ви хотіли побажати вашим шанувальникам і нашим глядачам?
Я б хотіла побажати терпіння, такої мудрості, доброти, не забувати про тих, хто нам дає змогу працювати і жити вдома, віри в найкраще майбутнє і завжди пам'ятати, що добро завжди перемагає зло.
Дякую вам, успіху. На Ukrainian Fashion Week я зустрів неймовірно гарну, талановиту і, саме головне, щасливу пару Ірина і В'ячеслав Дюденко.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Скажіть, ваші луки від тих дизайнерів, які зараз на Ukrainian Fashion Week, чи це ваші роботи, ваші ідеї, які хтось реалізував?
Ну, я хочу сказати, що ми, як стилісти, збираємо самі луки, тому вони можуть бути змішані. Іноді ми беремо там якісь бренди, які не присутні на тижнях моди української, але є багато в нас комплектів, які ми складаємо суто з українських брендів. Коли ми обидва йдемо на якийсь захід, то ми, звісно, там один одного десь мотивуємо, десь коректуємо, і виходить дуже непогано.
Від кого ваш блайзер?
Капелюх?
Да, капелюх.
Ну, це я шив в Україні, але це він, ну, якби це, ну, це концепт, який представив в своїй колекції Louis Vuitton.
У вас гарна сорочка.
Так, комірець модний.
Це в цьому році комірець такий от довгий, це буде модно? Чи це ваше бажання?
Ну, по-перше, один із трендів – це збільшення комірців і різні форми.
Як 70-ті.
Да. Як в 70-х це було, бачите, і кліші в мене, як в 70-х, і комірець, і довга сорочка. І це тренд. Але це наш український виробник. Але я до тижня моди у нього купила цю сорочку. І дуже відомий молодіжний бренд.
Я так думаю, що нашим глядачам і вашим шанувальникам буде цікаво узнати, скільки коштує ваш лук.
Угу. Ну,
От, капелюх, білий гольф, ваш светр, брюки.
я вам скажу чесно, ми вчора навіть у нас була така дискусія з однією стилісткою, дівчиною, і ми були раді тому, що, ну, зараз у нас навіть є таке потенційне змагання, як можна зробити найвищого гатунку кращий лук і за, ну, такі, за розумні гроші.
Розумні гроші які. Не за всі гроші світу.
Так. Ну, я скажу, що, наприклад, на мені це все, що зібрано, це, ну, декілька тисяч гривень. Декілька тисяч гривень. Тобто це не те, що коштує там тисячі там євро. Ні. Це саме може бути десь до 10 тисяч гривень.
Тому що я знаю, що деякі люди, деякі жінки, молоді дівчата, вони бояться ходити на такі події, тому що це ж коштує космічні гроші, а виявляється, можна бути гарному за які-то вміняємі суми.
Ні. Ні.
Головне ідея, бо іноді деякими брендами, ну скажімо, міжнародними брендами, деякі клієнтки, ну там цих якихось лейблів, вони просто прикриваються, ну тому що вони не можуть зібрати там якісь комплекти. То для них там піти одразу купити за шалені кошти все повністю, це для них якби гарантія того, що не треба вмикати там своє фантазію, бачення і так далі. А для нас це гра. Ми граємось, ми хочемо бути на піку моди, ми хочемо бути фаворитами моди, тому ми шукаємо щось цікаве, і це не завжди коштує там якихось там великих грошей.
Хто із дизайнерів, які сьогодні були на Ukrainian Fashion Week, молоді, амбітні, ви вважаєте, що можуть мати якусь перспективу? Або хто вам сподобався?
Ну, сьогодні ми дивилися з початку сьогоднішнього модного дня групу молодих дизайнерів, які приймали участь у конкурсі. І на нашу думку, ми відмітили для себе колекцію номер 4, це Project
М17.
М17, да? І чому нам сподобалось? Тому що ми, знаєте, ми шукаємо ідеї, ми шукаємо погляд, ми шукаємо бачення, дійсно, потенціал.
Потенціал.
Тому що колекція, яка була визначена переможцем, ну, колекція яскрава, вона зібрана, але, на нашу думку, потенціал зовсім у іншого прізвища. І ми будемо чекати, що ця команда молода в наступному році проявить себе більш трендово, насичена, амбітна, тому що треба і якість тканини, і матеріальна база.
Це нормально. Амбітно, потужно.
Знаєте, головне в моді – це бачення. Бачення трендів і їх сприйняття, пропорції і перспектив.
А вчора нас дуже здивувала Тоня.
Тоня.
Її колекція, вона була дуже потужна. Вона на дуже класному міжнародному рівні, все продумано від початку до кінця. І нам дуже приємно, що ще їй допомогла Анастасія Лабартас з прикрасами. І це виглядало, я не знаю, можна було цю колекцію випустити на будь-який подіум в будь-якій столиці, там, модної столиці світу.
А знаєте, що я хочу додати, що не так багато колекцій, які використовують для того, щоб продемонструвати своє бачення і повний образ, аксесуари.
На будь-який подіум.
От що стосується колекції Тоні вчорашньої, це всі аксесуари, виконані професійними майстрами от марки Лабартас. Це Золото, і це модні форми. Головне форма, конструкція цих прикрас. Це було і для ожерелья, це були пояси, це були браслети, це було для обличчя, сережки, це були для волосся прикраси. Тобто таких акцентів дуже мало на сьогоднішній день, поки що.
Поки що.
Да. І це було, знаєте, яскраво, це було дуже впевнено і дуже потужно.
Друзі, я вам хочу сказати, що враховуючи, що сім'я Ірини і В'ячеслава Дюденко відомі, популярні і успішні, то вам варто прислухатися до ідей і намотати собі на ус і, можливо, профінансувати цих молодих дизайнерів, ну і стати їхніми акціонерами і заробити.
Так? Це наше майбутнє. Це наше майбутнє, дійсно.
Це наше майбутнє.
І воно потужне, воно класне.
І головне, є ідея. От коли є ідея, є погляд, це саме головне,
А саме головне,
Мотивація, бажання.
мотивація. Да.
У нас буде дуже класне, красиве, стильне майбутнє.
що б ви хотіли побажати нашим глядачам і вашим шанувальникам в цьому році?
Вірити в себе, вірити в країну.
Вірити в себе, розуміти себе, вірити в свою країну, обов'язково, що вона буде дуже розвинутою, дуже яскравою, дуже потужною. І у нас молодь дуже талановита.
Дякую вам, гарного дня.
Дякую вам теж гарного дня.